Для всіх українців стало шоком те, що Олексій Арестович виїхав з України. Так от, головне питання, як виїхав Арестович?
Ну, якось виїхав, да.
Якось виїхав. Проблем на кордоні не було.
Не було.
Твою душу, що це за фігня?
А на що це схоже? Це коп, дурбецело.
Так, спокійно. Пам'ятайте, ми сім'я. Добре?
Добре, так, я спокійна.
А, buenos días, офіцере.
Ола!
Вибачте, якщо ми порушили якісь ваші закони. Наша сім'я їде на чемпіонат з бадмінтону, тож.
Не жвенди.
Так.
Та я не в настрої заарештовувати вас, тож я просто візьму хабара і поїду собі далі.
Ну, добре. <laughs> Це просто прекрасно. Це я розумію. Чудово. Скільки? Сотня, дві?
1000.
1000?
Угу.
Ти що, дім хочеш купити? <laughs> Це забагато. У нас просто зараз немає при собі таких грошей, тож.
Ну, тоді у вас проблема.
Так.
Може, ви запропонуєте мені щось інше? Якусь персональну послугу?
О.
О.
Я зрозумів. Роуз, посмокчи йому.
А пішов ти, не буду я смоктати.
Давай, ти ж командний гравець.
Ти що, геть хворий?
Роуз, перестань бути егоїсткою.
Por favor, сеньора, не варто хвилюватися.
Знаєш що? Добре.
Я з тих, як то кажуть, чоловіків, які полюбляють інших чоловіків.
О.
О, Девід, посмокчи йому.
Роуз.
5 секунд максимум. Головне, яйця мацай. Давай, Девід, ти ж командний гравець. Тобі сподобається.
Добре.